Гості сусіднього району, команда, яка краще за всіх розповість про фермерство. Пшениці шумлять на волі, де початок їм, де край. Фермер у безкрайнім полі там збирає урожай. Він вирощує на лані безліч різних овочей, від капусти до квасолі, для салатів і борщей.
Зустрічайте на сцені команда «Уніфер» загальноосвітньої школи села Князя Григорівка Великолепетиського району.
Давай, нумо всі перемагай! Кожен фермер має знати, будеш дбати, будеш мати. Ми професію цю знаємо, фермерів перемагаємо.
Зупинюсь у вечоровій тиші, слухаю, як дихає земля. З кожним днем для мене все рідніше, ці гаї, і ріки, і поля. З кожним днем все глибше і ясніше відчуваю втронену спільноту з білим садом, з птицями в узвишші, з зіркою, що гасне на льоту. І тому щораз мені миліше ці гаї, і ріки, і поля. Я стою у вечоровій тиші, слухаю, як дихає земля.
Моє рідне село і
Ой, як гарно на все село співа, розспіва, розспіва, приспіва, а народ на поле поспіша, не дивує, хай наш інвентар, він від прадіда ще прийшов до нас, ані фермер без нього ні скота, він потрібен в роботі повсякчас. Соловей, соловей, пташечка, голосніше співай на все село, бо без нас фермерам аж ніяк, на роботу до них ми йдемо.
Бригада на місці! Стій! Раз, два! Рівняння на ферму! Добродію фермер! На поле для проведення земельних робіт прибула команда Наш девіз!
Універ! Фермер нині у селі найважливіша з професій. Він годує всю родину, нашу рідну батьківщину.
Кожен з нас повинен знати.
Будеш дбати, будеш мати.
Фермер про все повинен дбати, щоб усіх нагодувати і роботу людям дати.
Люди добрі, тож давайте до роботи приступайте!
У зв'язку з реформуванням сільськогосподарського виробництва в Україні особливої актуальності набуває професія фермера.
Фермер – це сільський підприємець, власник приватного сільськогосподарського підприємства, засноване на сімейній та найманій праці, що ведеться як на власній, так і на орендованій землі.
Він має в своєму розпорядженні не тільки Набір сучасної техніки, але й сільськогосподарську освіту необхідно для ведення власного господарства.
Фермер – господар на землі, встає він рано, на зорі і оглядає господарство, чи все доглянув він і вчасно, все передбачив, врахував, чи базу під врожай заклав.
Щоб господарством керувати, міцні знання потрібно мати з агрономії, механізації, зоотехнії та меліорації і вміти їх застосувати, роботи всі розпланувати.
Коли посіяти, зібрати, і де кому урожай продать, під що це поле готувати, ячмінь чи сонях тут посіять, цибулю, кавуни, а чи ріпак. Лиш агроном нас скаже ні чи так.
Корови, кури, поросята на зоотехніка чекають, як на тата, бо він турбується завжди, щоб були у них корми, чисті, щоб були здорові, вівці, свині і корови.
Розбиратись фермер має в техніці, яку придбає, щоб комбайни й трактори службу добру несли, косовиці посівну не ламались на лану.
А іще потрібно знати, як нам поле поливати, як привезти з Дніпра чисту воду на поля, щоб засуху відігнати, урожай сповна зібрати.
Фермер ще повинен вміти урожай розподілити, пайщикам і пай віддать, ще й державі щось продать. Щоб вигідно продати, треба ринок теж вивчати. Економіка ота фермерові не чужа. Фермер наш господар в полі і турбот має доволі, та проблеми на селі йому зовсім не чужі.
Помагає він освіті, щоб здорові росли діти, медицині і культурі, щоб було де лікуватись і мистецтвом милуватись.
Тож скажу вам, друзі любі, фермери поважні люди, і без них ми на селі ні туди і ні сюди. Ходить фермер по городу, бо селянського він роду.
Тут пшеничка, тут овес, ще й горох зійшов увесь. Ось цибуля й бараболя, бачте, яка в мене доля. Зійшла гречка, ячмень, я трудився день у день. Виростив часник, морквину, кавуна і капустину, кукурудза достигає, фермер про усе подбає.
І на кухні господиня видає своє уміння. Як виростеш досхочу, то навариш і борщу.
А на господарі у нього шум і гам панує днями. Птиці там ціле подвір'я, гуси, кури, летить пір'я. І цікаво дітворі на пташиному дворі. Поросята рох та рох, їм смакує пан горох, а телята й барани поїдають буряки. Ось господар, який нас дбає про харчі всяк час.
Ну а зараз ці корівки і гарненькі козенята, круторогі барани й розовенькі поросята вийдуть дружно на ганок для вас затанцювати танок. Слухав я уважно вас та й рішив у фермери подамся. Тільки щоб оце знать, треба ж кілька вузів нам кінчати.
Дам тобі пораду, друже, можеш ти нам Навчатись в вузі на Херсонщині у нас фермером ти станеш враз.
Дивлюсь на себе в зеркало і не можу зрозуміти, чому я така гарна, чому талановита. Я хочу захлинутися славою не гіркою. Я хочу стати справжньою фермерською зіркою.
Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато навчатися.
Великому професійно-технічному училищі двадцять два.
Я хочу заробляти великі-превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але ж такі хороші. Ростити кабанів, з ціною торгуватись, кормити кіз, корів, що в молоці купатись, кататися по полю на тракторі новому, насіння купувати в магазині дорогому.
Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато навчатися.
В Нововоронцовському професійно-технічному училищі двадцять шість, Каховському аграрному аграрному технікумі та Скадовському технікумі при Херсонському державному аграрному університеті. А ти не знаєш, чому це так? Чому людина відчуває, як дихає земля?
Знаю, бо відчути ласкавий подих землі можуть тільки люди, які безмежно закохані в неї. Такими є і наші князі-григорівські фермери, які виростили і плоди своєї праці, які потрапили до Князегригорівського ярмарку.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі гості, глядіть, не минайте, на ярмарок прошу, гуртом поодинці, чекаю на вас тут чудові гостинці.
У нашого фермера багатий урожай, ним постачає він увесь Херсонський край.
Купуйте, купуйте усі бараболі, варіте і смажте, і сіллю, без солі. Сто страв господиня з картоплі затує. Картопля, як хліб, вона всіх нагодує.
Купуйте капусту, вона вітаміна, і солена в борщ, і в салатах відміна, у борщику, в супі, смачних голубцях, і смажена в маслі, і терта в млинцях.
Погляньте, цибуля, яка уродила, велика, ріпчаста, ну справжнє диво. Цибулю на зиму собі запасайте, тушкуйте, варіть і сирою вживайте. Ця морква під сонечком щедро зростала, земелька водою її напувала, тому то й вродила така соковита. Морквяного соку вам треба попити.
Ти признайся мені, з ким ти моркву копала, що вона до весни, наче сонце сіяла, то лопату гостив, з ким раненько вставала, і тихенько її в копанях продавала. Ти признайся мені, я капусту садила, що вона восени, як ячмінь уродила, а я знаю була, та тисяч сто, може й двісті, і відразу її розхапали у місті.
Капуста свіжа, рання і пізня, найсмачніша у світі ти мені повір. Хто її любить, той ціну її знає, і цінність поживну давніх літ. Уродили овочі в полі, всього у коморі доволі.
Є корівки й свині у хлівах, буде ще й
Достаток на столах. Придбайте товар до святкового столу, нехай вам щастить, нехай буде здоров'я!
Товар до святкового столу, нехай вам щастить, нехай буде здоров'я!
Розповісти хочу все ж про фермерську любов без меж, до села, до України, до землі й до родини, що від прадіда й діда всім їм спадок перейшла, щоб земля квітуча наша
Щедрою завжди була!